Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні експерти від НАЗК презентують досить цінний гайд для викривачів корупції. І безпосередньо участь у презентації будуть брати керівниця відділу розвитку інституту викривання НАЗК та її колега Анастасія Ренкас та Олена Леончук. Отже, слово нашим спікерам, будь ласка.
Шановні колеги, друзі, представники Ще раз добрий день. Шановні колеги, друзі, представники медіа. Дякую, що ви приєдналися до нас сьогодні в першу чергу. І ми зібралися тут для презентації нового посібника «Гайд для викривачів». Однак наперед потрібно поговорити на більш глибші теми і глибші речі, а саме про формування культури нетерпимості до корупції і, відповідно, про зміцнення громадянської позиції в цьому напрямі. Однією з ключових складових цієї культури є інститут викривання. Наразі ми дуже часто чуємо і в медіа, і в комунікаціях державних органів такі поняття, як викривання. Та хто ж такий цей викривач? Простими словами, це людина, хто має достовірну інформацію про корупційні дії, які стали їй відомі у зв'язку з її трудовою діяльністю, її роботою, навчанням чи іншою професійною діяльністю, і яка мала сміливість про це повідомити. Мала сміливість іти проти правил, які встановлені всередині організації. Тобто, відповідно до закону, викривач – це не просто особа, яка стала свідком якоїсь неправомірної дії чи корупції, оскільки ця інформація викривачу має стати відома безпосередньо з джерел, які пов'язані з її трудовою професійною діяльністю. Однак така поведінка – це не просто правова дія. Це свідчення відповідальності, довіри до інституції, готовим брати участь у змінах, які відбуваються всередині нашої держави. Я трошки порину в історію для того, щоб розуміти, як формувався інститут викривання в Україні. Все почалося у 2014 році з прийняттям закону про запобігання корупції. Однак справжній розвиток викривання здобув зміни в закон, які відбулися в 2019 році. Саме тоді було встановлено правовий статус викривача, саме тоді було встановлено механізми захисту викривачів, гарантії конфіденційності викривача, способи здійснення повідомлень, введено відповідні вимоги до функціонування внутрішніх регулярних та зовнішніх каналів для повідомлень. І, відповідно, це стало дуже великим поштовхом для розвитку інституту викривання в Україні. У 2023 році ми запустили єдиний портал повідомлень викривачів. Це стало потужним поштовхом для того, щоб люди зацікавилися, що таке викривання. Єдиний портал повідомлень викривачів – це цифровий інструмент, що дозволяє подати повідомлення анонімно, безпечно та, відповідно, без бюрократичних якихось бар'єрів. На сьогодні через портал надійшло більше 7 тисяч повідомлень. Статус викривача підтверджено у 132 випадках. У тому ж таки 2023 році Вищий антикорупційний суд ухвалив перші рішення про виплату винагороди викривачам, що реалізувало вперше в історії України право викривача на винагороду. І вже у 2024 році Національне агентство з питань запобігання корупції забезпечило повну реалізацію цього процесу, і двоє викривачів отримали грошову винагороду на загальну суму близько 15 мільйонів гривень. Ці кейси стали не лише свідченням матеріального заохочення, а підтвердженням того, що інститут дійсно працює, що інститут функціонує. Водночас ми бачимо, що українське суспільство також змінюється. І за даними дослідження, яке було проведено Національним агентством з питань запобігання корупції, є корупція в Україні 24. Тут будуть цифри для того, щоб розуміти зміни, які відбувалися у нас в державі. 57,9% громадян і 58,8% представників бізнесу негативно ставляться до корупційних моделей поведінки. Ці істотні зміни, якщо порівняти з 2017 роком, перепрошую, коли нетерпимість до корупції була характерною лише для 43,3% населення. Також, окрім цього, не тільки нетерпимість зросла, а й готовність громадян повідомляти про корупцію. У 2024 році 12,3% громадян і 21,3% бізнесу заявили про готовність повідомляти. Що важливо, люди не лише говорять, що вони готові повідомляти, вони дійсно повідомляють. Оскільки 9,7% громадян, 17,2% підприємців реально повідомили про корупцію до компетентних органів. Для порівняння, у 2020 році аналогічний показник серед населення становив всього трошки більше 3%. Це показує те, що інститут дійсно розвивається.
Разом з тим, ми вважаємо, що залишається і велика проблема – недостатня обізнаність громадян про права та гарантії захисту викривача. За даними того ж таки дослідження, про яке ми було зазначено раніше, лише 16,8% опитаних респондентів говорять про те, що вони знають, які має права та гарантії викривач, як захищає їх закон. І саме тут ми бачимо проблему в доступному практичному інструменті, який допоможе людям не лише усвідомити свої права та гарантії, не лише знати, як повідомити, а зрозуміти, як це робити безпечно, щоб повідомлення було ефективним. Саме таким новим інструментом і є наш новий посібник «Герої поруч. Гайд для викривачів корупції». Він розроблений як комікс. Це не випадковість, ми свідомо обрали такий формат. Перше, напевно, щоб зацікавити, і, звісно, щоб зробити інформацію зрозумілою кожному. Без складних юридичних формувань, без сухої мови, лише чіткі інструкції, реальні приклади і покрокові поради. Саме в цьому гайді ви знайдете відповідь на найпоширеніші запитання, які говорять про те, хто може бути викривачем і чому це важливо, які факти варто повідомляти і куди звертатися, як зібрати законно докази і без ризику для себе, як подати повідомлення безпосередньо і які права та гарантії мають викривачі. А основний меседж Національного агентства з питань запобігання корупції дуже простий. Ви не самі. Закон на вашому боці. І підтримка суспільства також. У 2024 році 74,3% громадян та 85% бізнесу заявили, що підтримують викривачів. Це історичний максимум. Наш екскурс в історію для того, щоб розуміти, що все починалося з нічого, коли навіть не було поняття викривач. Наразі, крім того, всі наші досягнення визнає також і міжнародна спільнота. Світ бачить наш прогрес. За результатами комплексної оцінки антикорупційної політики, проведеної в межах п'ятого раунду моніторингу Стамбульського плану дій антикорупційної мережі ОЕСР, яка була проведена для Східної Європи та Центральної Азії, Україна отримала понад 90 зі 100 можливих балів за прогрес у сфері захисту викривачів.
Тому сьогодні я звертаюсь до вас в першу чергу як до партнерів, щоб ми разом поширювали цей посібник. Нехай якомога більше людей дізнаються, що бути викривачем – це не про винятки із правил, а про розбудову доброчесності та культуру справедливості. Посібник доступний буде на сайті Національного агентства. З часом буде друкована версія посібника. Працюємо разом, щоб доброчесність не вимагала подвигу, а стала стандартом. Дякую за увагу. Готова відповісти на ваші запитання, якщо вони є стосовно нашого гайду. Так, прошу.
Добрий день, Ткачук Світлана, Укрінформ. І у мене до вас запитання насправді не тільки по гайду, а воно більш загальне. Скажіть, а у яких галузях ви найбільше отримуєте повідомлень від викривачів?
В першу чергу я зроблю одну ремарочку, дякую за запитання, що це повідомлення про корупцію. І якщо зараз говорити про повідомлення, які ми отримуємо з початку запуску порталу, це зазвичай, що відноситься до закупівель, до відновлення, сфери відновлення безпосередньо і, відповідно, щодо певних корупційних проявів у правоохоронній сфері. Ми це також бачимо із публікацій медіа, комунікацій державних органів. Тому ситуація, коли, наприклад, до запуску порталу в нас взагалі не було інформації, яка ситуація по повідомленнях по Україні, то зараз ми бачимо таку тенденцію, що людей хвилює, в принципі, те, що й хвилює всю державу. Як зробити відновлення доброчесним, як зробити публічних службовців доброчесними і як безпечно про це сказати.
Дякую. Друге моє питання, воно стосується розвитку самого інституту викривачів. От цей інститут розвивається з 2014 року. У минулому році, так, уже двоє людей отримали винагороду. І тут питання. Чому тільки двоє? Де ще люди, <laughs> які з винагородами? В чому якби проблема?
Насправді це не проблема, це скоріше законодавчі вимоги, які встановлені законом, це сума самого кримінального правопорушення, в якому може викривач претендувати на винагороду, вона дуже велика. І, відповідно, ви розумієте терміни розслідування кримінальних правопорушень, оскільки це топова корупція, і розгляду справи в суді, оскільки лише за рішенням суду у кримінальному провадженні може бути прийнято рішення про виплату винагороди викривача. Якщо говорити, що з 19-го, коли вступили зміни там про винагороду, було внесено зміни в закон про запобігання корупції, в 23-му перші рішення, в 24-му перша виплата. Я думаю, що наступні виплати у нас не за горами, але ми маємо подолати ще виклик щодо врегулювання самого механізму виплати винагороди.
як такого, тому що це важливо, оскільки це за кошти державного бюджету і покладається в першу чергу на державу, що якщо брати, дивитись з іншої точки зору, то свідчить про те, що держава підтримує викривачів і готова якби виділяти на це гроші. Дякую.
Скажіть, будь ласка, наскільки ефективно зараз працює інститут захисту викривачів? Чи є такі судові рішення, що люди поновлюються в посадах?
Дякую за запитання. Так, дійсно, захист трудових прав викривачів – це пріоритет для Національного агентства з питань запобігання корупції. Ми маємо успішні кейси щодо поновлення на посадах викривачів корупції. Також ми маємо успішні кейси щодо оскарження рішень про притягнення викривачів до дисциплінарної відповідальності за їх повідомлення про корупцію, відсторонення від посади за їх повідомлення від корупції. Крім того, варто звернути увагу, що, шановні роботодавці, за такі дії передбачена і кримінальна відповідальність, тому прошу вас не переслідувати викривачів, це користуючись нагодою. Так, дійсно, на жаль, Національне агентство не завжди може комунікувати успішні кейси, оскільки забезпечує конфіденційність викривача, і лише з письмового дозволу викривача ми можемо розголошувати таку інформацію в ході перевірки. Але якщо ви завітаєте на наш сайт в розділ викривання, там є приклади успішних кейсів щодо захисту прав викривачів. Дякую.
Дякую за презентацію, за такий гарний продукт. А підскажіть, основна проблема у розгляді повідомлень про корупцію – це те, що люди не розуміють, що потрібно зазначати в самому повідомленні, чому воно не розглядається. Чи передбачає цей гайд для викривачів, можливо, попередньо аналітичні дослідження, якісь проблемні питання, можливо, якісь опитування або зрізи ви проводили, щоб більш деталізувати простою зрозумілою мовою, в яких випадках буде розглядатись повідомлення, в яких випадках особа буде вважатися викривачем?
Дякую за запитання. Гайд містить якби мінімальні стандарти, які мають дотримуватися люди, коли хочуть повідомити про корупцію у певній організації чи органі. Тобто вимоги щодо наявності фактичних даних і пояснюється, що таке все-таки корупція, що викривання – це не про всі правопорушення, це саме про корупцію. Щодо більш детального, гайд містить посилання на роз'яснення Національного агентства, що таке повідомлення про корупцію. Покликання гайду максимально скоротити усі бюрократичні роз'яснення, які містяться на сайті Національного агентства для спеціально уповноважених суб'єктів. Тому тут основний акцент на людей і про людей. Якщо більш детально, у гайді будуть доступні посилання, де це можна прочитати. Якщо щодо сприйняття і повідомлення людьми інформації про корупцію, Я рекомендую зазирнути в дослідження, про яке ми вже говорили, НАЗК «Корупція в Україні 2024». І там є певні підняті проблеми, що заважає повідомляти, і також там були опитані органи як респонденти, чому певні повідомлення залишаються без реагування. І тут важливо зазначити, що і як люди, так і органи говорять про те, що не всі розуміють, про що повідомляти. Тому гайд покликаний для того, щоб спростити це в першу чергу для викривачів. Дякую.
Шановні колеги, ми будемо завершувати наш короткий брифінг-презентацію. Перепрошую, колеги, будемо завершувати наш короткий брифінг-презентацію. І велика подяка передусім авторському колективу, експертам, які не просто презентували нам його сьогодні, а й розробили цей інформативний, доступний і яскравий інформаційний продукт. Ще раз повторюючи слова пані Анастасії, хочу закликати медіа, наших колег, всіх суб'єктів, які працюють в певних професійних сферах, популяризувати, поширювати цей продукт, адже це ключ до того, щоб підвищувати обізнаність потенційних викривачів про те, як працює цей інститут, які гарантії права захисту. Долучайтесь, поширюйте, користуйтесь. Ще раз всім подяка тим, хто долучився. До нових зустрічей.
Дякую за ваш час.